Цікавиться цими злочинами чи ні? Ну, перше, це друге злочин.
Перекручує чи що міліція?
А?
Міліція перекручує?
Ні-ні-ні, дуже цікавиться.
Це тільки Свята може перекрутити.
Дуже цікавиться. Не перекручує? Не, не перекручує, дуже цікавиться.
Да, чого ви цікавитеся взагалі?
Ну, аж занадто.
Задали таке цікаве питання, аж самі почервоніли від задоволення.
Ні, я просто, просто мене Свята в краску.
Вона така, вона зб'є дупло.
Е,
Я думаю, може, я щось просто неправильно запитала, а перекручувати ні.
Ні, все правильно, все класно.
Ви, до речі, даже дуже політкоректно запитали на сьогоднішній день, дуже неполіткоректно ділити на наші і їхні. Знову кожний політик займає свою нішу. Тому ми політики не будемо торкатися, оскільки міліція поза політикою.
Угу.
Розумієте, я в свій час закінчив Київський державний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, юридичний факультет.
Угу.
Тому для мене, як для юриста, в першу чергу закон. І е, немає значення, які політичні уподобання тої чи іншої людини. Якщо закон порушується, то наша робота реагувати на ці факти. Тому, е, по-перше, ця інформація, що стосується, вона е, була ще в роботі і в Міністерстві внутрішніх справ, і тут була певна інформація. І е, не тому, що, е, можливо, е, її не хотіли пускати в роботу чи ні. Е, вона була реалізована, коли вона вже була готова до реалізації. Оскільки е, просто так людину звинуватити в якомусь тому чи іншому е, діянні ми не маємо права. Е, багато хто забуває, що у нас на сьогоднішній день існує і буде існувати презумпція невиновності. У нас тільки визначити злочинця може суд. Тому е, матеріали, які були зібрані по управлінню капітального будівництва, вони були зареєстровані в єдиний реєстр досудових розслідувань, по ним розпочати розслідування. Якщо більш детально, то е, Валентин Валерійович може додати декілька слів. Будь ласка.
Але перед цим я перепрошую, а є конфлікт між вами і між е, паном Папієвим?
Конфлікт існує тільки тоді, коли він існує. На сьогоднішній день е, міліція має свою підлеглість і міністр внутрішніх справ е, контролює нашу діяльність у е, Михайла Папієва, як губернатора області, хоча, до речі, багато хтось з політиків не любить то слово губернатор, оскільки у нас нема губерній.
Угу.
От. Ну, це, як кажуть в народі, не існує конфлікту інтересів, щоб було всім зрозуміло. Він як губернатор виконує свою роботу, міліція виконує свою роботу. І якщо завтра будуть реалізовані якісь матеріали І до того мають деякі інші відношення, як тепер їх кажуть, е, опозиція чи не опозиція, то, е, повірте, там ніяких політичних забарвлень не буде. Як кажуть бізнесмени, нічого особистого, тільки бізнес. Якщо порушують закон, вибачайте, відповідайте. Е, то повинна бути рівність перед законом. То е, моє завдання, яке мені ставив міністр внутрішніх справ. Дякую.